Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away.
А де усі? Почему я должна переделывать видео? Чужие вещи, не важно.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke.
Ми любимо Україну! Україна єдина!
Ну, за що можна любити Україну? Звісно, за те, що вона є. За її Карпатські гори дивовижні, за її одеський непередбачуваний гумор, за київську гостинність і, звісно, що за людей, які тут живуть.
Я люблю Україну.
Україна найкраща країна у світі.
Я люблю Україну.
Три, чотири. Ми любимо Україну.
Ми любимо Україну.
Ми любимо нашу Україну, бо це наша батьківщина.
Це те саме, що питати, за що можна любити маму.
Я люблю Україну.
Я люблю Україну за красивых девушек.
Ми любимо Україну. Я люблю Україну.
Мы родились и выросли на Украину и любим Украину. Это наша родина, наш родной дом.
и вас, и вас Любим, и,
и все, и весь народ любим, и молодежь будущее любим.
Про патріотизм можна говорити безмежно довго, але влучніше передати це заповідями справжнього українця.
Україна – це твоя обітована земля, Богом дана навіки вічні. Не будеш мати іншої землі, ні іншої батьківщини.
Поважай свою мову і захищай її, де б ти не був. Тільки завдяки українській мові ти можеш стати гідним представником своєї нації.
Шануй свою історію і вивчай її, адже вся історія України – це боротьба за незалежність.
Пам'ятай про культурні надбання України. Вони роблять тебе духовно багатим і приналежним до української нації.
Не давай ні чужинцям, ні зайдам поплюжити культуру і історію твого народу.
Тільки на твоїй землі можливий справедливий закон і лад. Відстоюй справедливі закони і борися за них.
Борися за справедливість, щоб тобі і твоїм нащадкам добре жилося на землі предків.
Завжди будь чесним до своїх братів і сестер українців. Захищай їх і відстоюй їхні інтереси.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Три.
Тільки на твоїй землі можливий справедливий закон і лад. Я забула.
Два.